У мене було не за рік, там за півтора місяці осені два обшуки в квартирі. Нічого приємного в цьому немає. Ну, для мене, якби, ну як, я це сприймаю як частину роботи, на жаль. Родина, звичайно, дуже складно це переносила, особливо діти. Нічого не повернули з того, що забрали. От, під час першого обшуку, ну, що цікаво, перший обшук був пов'язаний з відновленням паливоподачі на Чернігівську ТЕЦ, і в постанові було чітко написано, що вони мають вилучити. У мене вдома. Оригінали актів виконаних робіт, оригінали договорів, інша документація, яка пов'язана з відновленням паливоподачі. Ну, зрозуміло, що ніхто вдома ці документи не триває, не тримає, і для чого приходити додому взагалі з цим обшуком. Ну, я вважаю, що причина тільки одна – це психологічний тиск, і, ну, щось подивитися, щось інше знайшли. Ну, щось інше вони знайшли. Знайшли е, телефон, знайшли два планшета, один, на якому дитина займалася в школі, один мій особистий. От. І знайшли якісь документи, не пов'язані взагалі з цією справою, потім там частину їх суд повернув, на частину був накладений е, арешт. Причому документи там дві тисячі шістнадцятого року, хоча справа дві тисячі двадцять третього року. Це був перший обшук. Е, Хоча всі оригінали документів абсолютно спокійно, чи по запиту, чи в рамках судового кримінального провадження, були вилучені в міській раді, бо вони тут зберігалися в міській раді або на Чернігівській ТЕЦ. Це перший. Другий через місяць після цього був, ну він для мене взагалі був дуже дивний. Прийшли з постановою. Значить, в постанові написано, що ведеться провадження Д Б Р по тому, що е, прикордонники, використовуючи своє службове становище, переправляли громадян призовного віку за кордон, чим порушували закон про мобілізацію, а також допомагали окремим громадянам вивезти якісь матеріальні цінності за кордон, чим порушували там постанову Національного банку. Я це почитав, питаю у них, а я тут до чого? Ну, у вас прикордонники щось когось вивозили, а ви прийшли до мене в сьомій ранку, що ви будете тут шукати? Ну, ви ж їздили в відрядження? Да, кажу, їздив. Ну, от ми хочемо перевірити все, що пов'язане з вашим відрядженням. Ну, окей, кажу, перевіряйте, тільки це було офіційне відрядження, ви можете спокійно прийти в міську раду, взяти розпорядження, взяти всі документи. Вилучили закордонний паспорт, знову вилучили телефон і якісь там банківські картки. Це під час другого обшуку. Причому в кінці я питаю, а які до мене є претензії, можливо, слідчі є, щоб поспілкуватися. Мені потрібно забрати закордонний паспорт, тому що у мене відрядження через тиждень заплановано в Німеччину на конференцію, українсько-німецьку конференцію міст. Ну, з вами слідчі зв'яжеться і, можливо, там паспорт ми віддамо, і якщо будете до вас запитання, ми задамо. Ну, пройшло вже Два місяці ніхто зі мною не зв'язувався, жодного запиту я по цій справі не отримав, взагалі жодного письмового ні від Д Б Р, ні від Служби безпеки, яка була присутня на цьому запиті. Які до мене претензії і питання по цій справі, взагалі я не розумію. І якщо по цій справі немає ні претензій, ні запитань, вона може тягнутися ще дуже довго і, відповідно, поки вона не завершиться остаточно, це може тривати рік, може тривати там більше, то ну, ніхто нічого не поверне. Кожен з цих обшуків супроводжувався перед цим виходу на одному дуже відомому замовному сайті якогось викривального матеріалу, в лапках викривального, в якому там правди практично не було, було дуже багато маніпуляцій такої брудного, брудної кампанії. Після цього приходять обшуки, якийсь виходить прес-реліз.